Правда про відкриття іноземних компаній. Сьогодні я розкажу про 5 фактів, про які зазвичай мовчать юристи. Всім привіт! Мене звати Ilona Chuta, я кофаундер юридичної компанії Digilaw, і ви на моєму YouTube каналі. Основні причини, які впливають на те, що фаундери з України приймають рішення про відкриття іноземних компаній, це три наступні. Перше – це зручність взаємовідносин з іноземним замовником. Друге – це більш розвинуте законодавство в плані отримання інвестицій, організації опціонів, convertible note і таке інше.
А ничего у вас не выйдет, ведь у нас договор, так что... Ах, договор. У нас договор, Ричард?
І третій фактор – це оптимізація оподаткування. Якщо перші два чинника ще більш-менш зрозумілі, тут дійсно потрібно уважно і обирати країну для нової компанії, і рахувати, скільки коштує відкриття, і потім обслуговування цієї компанії. То третій чинник не здається вже таким і очевидним. І давайте подивимось, чому. По-перше, в Україні вже і так одні з найнижчих податків в світі. Це 5%, якщо ми говоримо про єдину систему оподаткування. Так, звісно, є свої ліміти на доходи, але під час війни цей податок знижено до 2%, а обороти збільшено. По-друге, якщо ще 5-7 років тому іноземна компанія дійсно сприймалася як такий собі tax haven, будемо відверті, тоді теж потрібно було платити податки в Україні, просто мало це хто робив. Тоді були банки, які відкривали рахунки направо і наліво, і майже не було жодного комплаєнсу. Зараз такого вже немає. Нормальні банки мають комплаєнс, тобто процедури KYC, AML, і це означає, що на якийсь офшор без присутності реальної компанії в країні реєстрації рахунок вже майже не відкритий, а рейти платіжок можуть бути не такими вже і привабливими. Плюс прийнято законодавство про обмін банківської інформації, і Україна входить до такої процедури. Це означає, що зовсім скоро українська податкова зможе мати доступ до закордонної банківської інформації. До того ж, в цивілізованих країнах, в тому числі в Україні, щоб придбати рухоме чи нерухоме майно, потрібно показати, звідки у вас такі прибутки і, звісно, до цього їх убілити, тобто заплатити податки.
По-четверте, багато хто забуває, що окрім відкриття компанії, її потрібно також підтримувати. Це означає користуватися послугами місцевих спеціалістів, бухгалтерів та юристів, навіть для виконання якоїсь простої дії. І, як правило, вартість таких послуг за кордоном може дуже відрізнятися від вартості таких же самих спеціалістів в Україні. І п'яте, про що взагалі всі фаундери хочуть забути і пропустити мимо вух.
Что?
Це ризики постійного представництва. Якщо дохід генерується переважно в Україні, де знаходяться також і спеціалісти, це означає, що виникають постійне представництво. І якщо його не реєструвати, то є ризик штрафів. Хоча ми займаємося підбором юрисдикцій і реєстрацією компаній за кордоном, в тому числі також їх супроводом, ми завжди радимо більш уважно пригледітися до України, можливо, саме в вашому випадку це буде більш економічно вигідний варіант. Підписуйся та не забувай про колокольчик. Я на своєму каналі намагаюся давати юридичні поради бізнесу простою мовою.